Волонтерство надихає, дає можливість для саморозвитку і підносить найцінніший дар – бути людиною. Волонтерство означає щастя. Щастя – це можливість саморозвитку, нові знання, знайомства. Все це дає волонтерство. Волонтерство допомагає знайти ціль діяльності та покликання, а робити те, що любиш, вже точно щастя. Одним із основних напрямків в організації волонтерської та благодійної роботи у нашій школі являється допомога воїнам АТО, нашим захисникам. Регулярно у школі організовується благодійний збір необхідних речей і продуктів. Завдяки злагодженій роботі учнівських колективів та адміністрації на передову вже було передано 8 маскувальних сіток та ряд необхідних речей.
Мы, военнослужащие 6-го отдельного батальона, говорим вам огромное спасибо. Спасибо за заботу, спасибо за внимание, спасибо за помощь. Мы верим, мы выстоим и победим. Мы верим, будем жить в свободной, счастливой стране. Мы знаем, все будет хорошо. Нам есть кого и что защищать, и мы выполним свой долг. Слава Украине!
Наша школа являється платформою благодійного проєкту по соціалізації інклюзивних дітей «Зачаровані діти Херсон». Учні нашої школи з вдячністю згадують подвиг наших ветеранів. Напередодні великих свят актив учнівського самоврядування 5-7 класів провідують Котенко Ганну Яківну та Сидоренко Марію Андріївну, щоб укотре подякувати та побажати довгих літ життя.
Допомога дітям-сиротам – важлива частина нашої благодійної роботи. Разом із отцем Іоанном, настоятелем Свято-Касперівського храму, регулярно надається допомога дитячим будинкам. 19 вересня 2017 року у нашому місті відбулася страшна катастрофа. Пожежа знищила двоповерховий будинок, унаслідок чого загинули люди, а частина постраждалих залишилась без житла та речей. Завдяки злагодженій роботі учнівських колективів та активів учнівського самоврядування були зібрані та передані необхідні речі до міського гуманітарного центру по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Ставлення до тварин – найкраща характеристика людини. Кожні півроку у школі проходить благодійна акція «Добре серце», у результаті якої зібране передається до міського зоопарку, що знаходиться у гідропарку, та волонтерської організації «Притулок Чотири лапи».